З чого ми починаємо? Починаємо те, що ставимо у фронт. Ми беремо, там є, до речі, я скинув класні відео по low-poly фігурки з YouTube, не свої хороші відосики, які е, вам можуть спокійно собі встати в нагоді. Можемо одразу взяти цю штуку одразу. Ну, хто з чого любить починати? Хто любить починати з грудної клітини, хто з чого? От. І одразу, да, можемо вже одразу намічати. Одразу, бачите? Можна взагалі навіть більш дрібними сегментами піти. Як ми робили low-poly тварину, в принципі, в принципі, під, ну, скажімо так, достатньо, ем, достатньо схожий алгоритм дій. Точково пересуваємо. От. Коли треба, збільшуємо розмір. На початку сильно багато площин не робимо. Да? Для чого? Щоб ми не заплуталися, тому що, ну... І поки що йдемо дуже в спрощеному форматі, тобто не виділяємо там сильно якісь моменти. Ну, трішечки можна, ми абстрактно ж підемо, у нас low-poly, знову ж таки. От. І ми потихесеньку з вами, бачите, включаємо, вже підключаємо симетрію. І потихесеньку з вами от ставимо оцей рівень. Може бути певне неспівпадіння між профільною фасовою проекцією. Ну, шановні.
Ідеально воно і не буде ніколи співпадати. Можемо по такому ж принципу, як робили з головою і так далі, одразу сюди, припустимо, поставити beveling. Для чого? А для того, що, от, припустимо, дивіться, раз. Я одразу виділяю, да, з цього добра шию. Трішечки під, підстягну оцю штуку. Форма хоч і проста, да, але вона одразу відчувається. От. Тут активно юзаємо smooth, активно. Підзгладили, знову трішечки підтягнули, да, точки, підзгладили, підтягнули. Тобто, в принципі, своєрідний blocking такий йде, так він, ну, називається blocking персонажу. Єдине, що він у нас монолітний, ми окремими блоками ще не мислимо з вами. Можемо вже тут трішечки підтягнути під ось це все. Бачите, так? Раз. Тобто у нас, в принципі, з вами народжується об'ємна структура. Об'ємна структура. І одразу можемо трішечки собі що. Ну, сразу можемо виділити ось це. Сразу. І можемо одразу чуть-чуть дати і цю пластику. Тобто, але не поспішаємо, не поспішаємо. Тягнемо голову і верхні кінцівки. Давайте торсо у нас є, да, тобто залишимо.